Ти втомилася від постійної боротьби з вагою? Хочеш раз і назавжди поставити крапку в цій історії? Мільйони жінок по всьому світу щоденно вступають в нерівний бій із зайвою вагою і зазнають поразки. Я Інна Глущенко. Я допомогла сотням жінок зробити щасливий фінал в історії зниження ваги та продовжую це робити сьогодні. Мої клієнти знову можуть з гордістю вдягати свої улюблені сукні. Вони перестали боятися дивитися в дзеркало. Якщо ти хочеш не просто трохи схуднути до свят чи до літа, а прагнеш досконалості, зрозумій, що тобі потрібна справжня системна допомога. Тобі потрібна я, провідник, консультант. Зі мною ти отримаєш таку перевагу і такі результати, про які інші навіть і не мріють. Я не просто навчу тебе правильно харчуватися, я зміню твоє життя. Треба зробити лише один крок вгору. Зроби цей перший крок прямо зараз. Запишись на мою безкоштовну консультацію, і ми почнемо твій шлях до омріяного життя вже сьогодні.